Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба ся являє, Пасха красна десь витає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес.
Мешканці, родини, працівники та волонтери пансіону імені Івана Франка у Місісага розпочали святкування світлого празника Воскресіння Христового у Велику Суботу. Усі сеньори пансіону та їх маленькі внуки отримали смачну пасочку та прекрасні писанки та крашанки, приготовлені нашими волонтерами. Після освячення талановитий український співак Богдан Киреєв дарував великодні пісні та веснянки усім присутнім.
В чистій любові до краю ти нас, Боже, зміцни. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд свій зверни.
За давньою традицією до пансіону Івана Франка на Роял Йорк усі покоління родин зібралися разом освячувати великодні кошики, наповнені духмяними пасками, ковбасами, писанками та барвінком.
Господи, помолімо. Ми раді з Отцем, що, власне, ви, як родина, які завжди піклуєтесь, недарма, власне, пенсіон називаємо домом великого люблячого серця. Бо то якраз піклуються вами, і тоді і родина є спокійна, бо знає, що ангел завжди підсилює, власне, ваші сили, щоби мали якнайкращий догляд, власне, наші сеньори. Тож нехай Господь огорне вас своєю любов'ю, благословить вас по всіх церквах, де будете відбувати богослуження. Нехай воскреслий Господь благословить нас всіх і дає нам силу іти дорогу християнського життя. І так, як було сказане, не за горами вже перемога нашого народу. Віримо, що наш народ не скорений, наш народ завзятий, наш героїчний народ, який в короткому часі переможе. І ми будемо щасливі, власне, і знову заспіваємо ту велетенську пісню, чудову пісню Великодню «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тих, що в гробах, життя дарував». Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Ми сьогодні всі тут зібралися як одна велика і гарна родина на освячення великодних кошиків. Це стародавня українська традиція, яка об'єднує всіх українців в цілому світі і святкує велику і багату культуру України. І це видно, що сьогоднішній день зібрав нас тут всіх і тішить мене, що вас так багато, і ви всі такі гарні, і в гарному настрої, і святите і благословляєте Христа. Дозвольте мені від імені пансіону Івана Франка, від імені пані Олі Вовниш, директорки обох пансіонів, побажати вам щасливого, благословенного Великодня, наповненого любов'ю, радістю та вірою в світле майбутнє. Здоров'я вам та вашим родинам, благополуччя, злагоди. Нехай Господь Бог вас всіх оберігає і дарує свою безмежну любов, радість і віру в перемогу України. Христос воскрес! Воістину воскрес!